Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, щиро всім дякую за привітання на честь мого дня народження в свято велике для мене і для всіх нас Покрова Пресвятої Богородиці. Дуже вдячний за щирі слова, привітання, підтримки. Хай Господь всіх вас благословить і омофор Пречистої Богородиці покриває вас від всякого зла.
Хотів вас сьогодні, отець Михайло, привітати з днем народження, побажати вам щастя, здоров'я, благословінь. І знаєте, інколи, як і медики, але ви більш на духовному фронті працюєте з населенням громади. І я бажаю, щоб у вас завжди в душі теж було таке умиротворення, тому що всі думають, що наставник або доктор, він ніколи не боліє. Тобто плохо там, а в цього завжди все хорошо. Поэтому ту інформацію, яку ви пропускаєте через себе, я желаю, знаєте, щоб вона теж там не сильно ранила ваше здоров'я, психіку і душу, а ви могли бути такими крепкими, які будуть прикладом, як ви сьогодні є для населення, і яке населення сьогодні підтримує. Дякую вам.
Дуже вам дякую, спаси Господи вас.
Спаси Господи, дуже приємно.
Да. А так
Від щирого серця, від щирого, від всіх ваших парафіян ми вітаємо з днем народження і дякуємо за вашу невтомну працю. Дякуємо за відбудову нашого храму, бо коли ви туди прийшли, він був розрушений. А зараз там сад. Дякуємо за вашу допомогу всім, хто потребує цієї допомоги. Дякуємо за вашу духовну мудрість і терпіння до нас. Ви допомагаєте нам існувати у вірі, надії і любові, вчите нас. І нехай Господь дарує вам здоров'я міцне, довгі літа. І нехай Божа Мати своїм покровом оберігає вас від всього злого. І з днем народження вас! Хай щастить!
Сьогодні у нас отець Михаил іменинник. Такий день народився. Оце чудо із чудес. От, і матінка його привела до священства, привела його сюди до нас, в наш край і в наш храм. Ми завжди раді бачити отця Михаїла тут. Молимося завжди. Взагалі у нас між священниками теж Існує любов і дружба, і взаємопонімання. Нехай і надалі Матінка Божа вас оберігає, вас, діточок ваших, прихожан ваших, храм ваш і всіх нас. Усіх нас нехай оберігає і хранить на много літа. Прийміть від нас такий скромненький подаруночок. Отак, щоб ви вічно були цвітущими.
Спасибо, Господи.
Ой, як вам личить, батюшка Михаил. Як красиво, ну сфотографируйте нас.
Многая, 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 многая лета, многая лета, многая лета.